Доброго часу доби, шановні студенти, з вами Юрій Віталійович, і ми на цій зустрічі познайомимося з історією органічного руху у світі. Як і в кожній дисципліни, були тут свої герої, які зробили значний внесок у розвиток органічного руху, але особливість цієї галузі в тому, що були тут і антигерої, завдяки досягненням яких так само органічний рух починав розвиватись особливо бурхливо. Ну і подивимось, які є міжнародні організації у світі, які керують ним, і що в цьому напрямі є в Україні. Отже, засновником органічного руху вважається японець Макіші Акадо, який таким незвичним способом лікував людей. Він вважав, що є місця в Японії, де чиста вода, чисте повітря, і не треба лікувати тут антибіотиками або якимись сильнодіючими ліками, а просто знайшовши таке місце, всіх хворих запрошував туди, де вони дихали свіжим повітрям, пили чисту воду, вживали їжу, вирощену без мінеральних добрив і пестицидів, і працювали і жили тут без стресів. Як не дивно, результат часто був наскільки вражаючим, що вони одужували так само, як і після курсу антибіотиків в лікарні, такий самий результат був тільки за рахунок свіжого повітря і вживання чистої води та органічної так званої продукції. Ну от, наприклад, одна з версій фільму «Останній з Могікан» ностальгічна за тими часами, коли можна було з будь-якої калюжі пити і чистіша вода, ніж зараз із крана біжить, була. Або от, якщо комусь доводилося в Антарктиді бувати, читали, напевно, там наскільки чисте повітря, що аж голова починає паморочитися, такого чистого повітря вже ніде, крім лісів Амазонки або деяких місць на планеті, і не зустрінеш, наскільки тут масштаби забруднення значні. І от, як не дивно, людині достатньо, щоб вилікуватись, інколи подихати свіжим повітрям, пити чисту незабруднену воду і вживати органічну продукцію, як у неї здоров'я просто на очах виправляється і не треба ніяких курсів антибіотиків. В цьому полягала і філософія Макіші Акадо, який випустив книжку «Натуральне сільське господарство або натуральне господарювання. Це головний герой, який зробив значний внесок в розвиток органічного руху. Були тут і антигерої. Наприклад, Юстус Лібіг, який відкрив, що одної води рослинам недостатньо, сформулювавши теорію мінерального живлення, а значить, врожаї будуть рости, якщо випускати добрива. Ну і, звичайно, мінеральні добрива саме завдяки його досягненню почали розвиватися. Або німець Фріц Габер, який вперше у світі синтезував аміак, а значить, відкрив шлях промислового виробництва азотних добрив. Це наскільки налякало прихильників органічного руху, що, помітивши накопичення нітратів у продукції, почали взагалі закликати відмовитись від мінеральних добрив. Були і такі радикальні прихильники цього руху. Так само один з авторів «Зеленої революції» на Заході отримав назву цей термін Green Revolution Норман Барлоуг. Йому вдалося у Мексиці, а потім і у Азії, в Індії, зокрема, різко підняти врожайність пшениці, рису за рахунок того, що він став рослинам давати підвищені дози мінеральних добрив, звичайно, науково обґрунтовані, а потім і правильно застосовувати пестициди. З одного боку, це дозволило різко підняти врожайність, з іншого, наскільки налякало прихильників органічного руху, які, побачивши і проаналізувавши результати діяльності, чим обертається таке різке зростання врожайності пшениці, рису, виснаженням ґрунтів, руйнуванням природних біоценозів. Тут же ж були і рештки пестицидів, знайдені у продукції. Все це налякало і спонукало до розробки альтернативного руху. Тобто, бачимо, тут були як герої, так і антигерої. І сьогодні ці антигерої штовхають розвиток органічного руху. Подивіться, крива випуску пестицидів. Їх кількість зростає з кожним роком. Якщо в 40-ві роки перший пестицид зробили і почали випускати, масово застосовувати, то сьогодні кількість пестицидів більше 120 мільйонів тонн, а значить, випускають то їх, щоб застосовувати, і масштаби застосування теж дуже великі, чим це обертається, нам відомо. Подивіться, забруднення повітря, яких масштабів досягло. Тут же ж і проблема з відпрацьованим плутонієм і аварії на атомних станціях. Кількість атомних станцій зростає у світі так само з кожним роком, а значить питання, де Подіти відпрацьований плутоній і запобігти у разі війні атомній загрозі, також налякало наскільки прихильників органічного руху, що у 1972 році, запам'ятайте цю дату, вони створили Міжнародну федерацію органічного руху. В подальшому будемо її називати скорочено IFOAM, перші літери слів International Federation of Organic Agriculture Movements. Філіали її сьогодні є у 108 країнах, і всі країни, які вона об'єднує, мають Національну федерацію органічного руху. Ось як виглядає логотип Федерації органічного руху України, ось її адреса, інтернет-сайт. Слід сказати, що Федерація органічного руху України, так само як і Міжнародна федерація органічного руху, займається популяризацією цього руху, цієї галузі, проводить конференції і взагалі допомагає виробництву і розробці законів. В Україні історичною датою стала 18 вересня 2012 року. Тоді Верховна Рада ухвалила закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини. Закон номер 5448-д від 10.07.2018. В ньому було визначено ключові положення і терміни. Одне із цих положень викликало і досі до недавнього часу, звичайно, суперечки, адже згідно з цим законом була покладена відсутність державної фінансової підтримки, тобто лишили фермерів сам на сам. Ну, це неприпустимо, наприклад, у Сполучених Штатах було. У Сполучених Штатах кожний фермер, який виробляє органічної продукції, щороку грошову дотацію від держави отримує, наприклад, так само в Данії, так само, як і в деяких інших країнах. Але є країни, в яких ніякої фінансової підтримки не дається, наприклад, Нідерланди. Те саме було модель Нідерландів взята і на Україні. На жаль, лише нещодавно вдалося вирішити цю проблему. Отже, як бачимо, органічний рух налічує як героїв, так і антигероїв, і все це стало появою інтенсивного розвитку його, а відтак і зростання популярності з кожним роком. В Україні сьогодні Федерація органічного руху видає такий журнал під назвою Organic UA, в якому викладаються новини і взагалі багато цікавого пишеться. Ну, з точки зору наукової нічого важливого там немає, просто переклад ряду іноземних статей, джерел, але багато що цікавого там можна прочитати, як іде у світі.
В цьому відео ми розглянемо, як відбуваються сучасні тенденції органічного руху у світі, як відбувається виробництво органічної продукції в багатьох країнах світу, світовий досвід і в Україні. Слід сказати, досі економісти не визначили, за яким же критерієм визначати рівень розвитку органічного виробництва в тій чи іншій країні. От якщо глянути споживання на одну людину в євро за рік, то тут лідер Швейцарія і Люксембург зі Сполученими Штатами, Данія. Якщо взяти площу під господарствами, які займаються органічним виробництвом, в загальному площу земель, то тут лідер у світі Австралія. Якщо брати кількість виробників органічної продукції, то тут несподівано Індія найбільшу кількість таких виробників має. Але жодний із цих показників не є, так би мовити, визначальним. От, наприклад, взяти кількість виробників органічної продукції. Ну, Індія то лідер у світі, так там більшість виробників органічну бавовну виробляють, і ясно, що інші види продукції тут не характеризують достатньо повно. Поки що вважається, що треба в комплексі кожний із цих показників враховувати. І от якщо це робити в комплексі, то тут світовими лідерами стають країни із високорозвиненою економікою. Як не дивно, хоча у них рівень промислового виробництва доволі високий, що, здавалося б, суперечить органічному виробництву, вони можуть і достатньо високий рівень інших технологій дозволити собі, які пов'язані з виробництвом органічної продукції. Ну, подивіться, наприклад, який обсяг ринку в Італії органічної продукції, який у Сполучених Штатах і які застосовуються тут фінансові методи стимулювання виробництва органічної продукції. Наприклад, тій самій Італії сума за 5 років з 15 по 20 роки склала 1,5 мільярда євро в розвиток органічного сектора. В тій же Данії інвестовано 53 мільйона євро для переходу всіх виробників сільського господарства на органічне виробництво. Ну а в Сполучених Штатах тут і безкоштовне навчання на курсах відбувається, де вчать основним прийомам, як працювати без пестицидів, без мінеральних добрив і так далі, і так далі. Тут надається і кількаланцюгова така фінансова підтримка. Мало того, що Федеральна програма є, тобто кожний виробник органічної продукції отримує від держави щороку відповідну таку дотацію. Так плюс ще в кожному штаті є спеціальні програми, які також ці дотації отримують. Підкреслюємо, тільки за те, що виробляє органічну продукцію, ніхто не дивиться, скільки вдалося йому щось виробити чи ні, чи в цьому році у нього нічого не вийшло, все одно він залізно щороку отримує отакі дотації. Слід сказати, всі країни світу можна на дві групи поділити, які виділяють такі субсидії фермерам, як у Сполучених Штатах, і які не виділяють. Так от, Україна пішла другим шляхом. Наших фермерів не стимулювали фінансово, лишивши сам на сам із проблемами. В країнах же світу, в основному, якщо глянути, країн, які виділяють субсидії фермерам, 6. Це Данія, Німеччина, Фінляндія, Норвегія, Швеція і Австрія. Згодом до них приєдналися Сполучені Штати, адже з 87-го року ці країни почали стимулювати виробництво органічної продукції. Сполучені Штати стали сьомої. В основному ці країни якраз, наприклад, взяти Данію, щороку до 5 тисяч датських крон виділялося всім виробникам. Ну а сьогодні фактично стимулюється зацікавленість така кожному, хто збирається перейти, також і йому виділяються такі дотації, щоб він із звичайного виробництва на органічне перейшов і зменшив кількість застосованих пестицидів і мінеральних добрив. Так от, не виділяють країни другої групи, наприклад, Нідерланди. От так само і в нас сказали в Україні, чому не виділяють нідерландський досвід. Кажуть, ну Нідерланди ж теж не виділяють, де в бюджеті скільки грошей набрати. Так було зовсім нещодавно. Але в Нідерландах є яка особливість. З 92-го року уряд підтримував ті господарства, які використовують методи органічного землеробства, але з 1 січня 2003 року субсидії припинили виділяти, сьогодні не виділяються. Але тут є який нюанс. У Нідерландах дуже розвинене взагалі сектор аграрного виробництва, і там наскільки велику кількість біопрепаратів виробляють, ентомофагів, комах проти шкідників і інших, так би мовити, добрив, які можна застосовувати в органічному секторі, що там вирішили фермери їх без проблем і самі придбають. Дзвоник один і протягом Години-двох можна отримати все замовлення. У нас часто це складніше, якщо господарство віддалене від районних центрів, де зосереджені виробники, наприклад, біопрепаратів або комах-ентомофагів, часто не один день на це іде. Тому, можна сказати, в Україні голландський досвід все ж таки не варто використовувати, а якщо вже і використовувати, то хоча б опосередковано допомагати фермерам, тобто сміттєпереробні заводи будувати, закони відповідні приймати і зменшувати загальну кількість викидів промислових підприємств, зокрема автомобільного транспорту. От, наприклад, подивіться, як вирішує цю проблему Норвегія. В цій країні, наприклад, мости, коли будують через автотрасу, метрів через 100-200 від цього моста будують так званий мост для тварин, щоб тварини, переходячи дорогу, не потрапляли під колеса автомобілів. Подивіться, яка гнучка державна політика. І крім того, будь-який фермер, який застосовує хімічні пестициди, зобов'язаний сплатити податок, і цей податок іде на розвиток органічного сектору і технологій екологічного захисту довкілля. Слід сказати, всі країни Європи мають органічний сектор без винятку. В Африці органічне виробництво розвивається теж бурхливо. Сьогодні є виробники органічної продукції у 70% країн. В Азії майже 80% виробників в різних країнах виробляють органічну продукцію. Високий відсоток виробників і серед країн Південної Америки, 72% країн мають органічний сектор. Ну а лідери світові за кількістю земель – це Сполучені Штати, Австралія, Аргентину. Ці країни займають 51% землі під органічним виробництвом від світового. Як же справи в Україні? Ну, в Україні площа земель під органічним виробництвом складає лише 1% від загальної площі, зайнятої під аграрним виробництвом, і площа землі складає майже 423 тисячі гектарів, що, звичайно, вкрай мало. Перешкоди, які стають перед вітчизняним, ми побачили. І різниця тут вражає в чому? Якщо відсоток земель заповідного фонду у нас близько 5%, то в країнах ЄС 15%, обсяг побутового сміття в Україні на 1 квадратний кілометр в 6 разів вище, ніж в Америці, і в 3 рази більше, ніж в країнах ЄС.
Значить, у нас не підтримувалося в Україні фермери, які займаються аграрним виробництвом до 2020 року, але 4 листопада 2020 року в Україні було прийнято закон номер 3295, де на державну підтримку можуть розраховувати аграрії, які займаються як аквакультурою, так і використовують зрошення, так і органічним виробництвом. Ну і Федерація органічного руху України видає отакий от журнал під назвою Organic UA, де друкує основні новини у світі у сфері органічного руху. Отакі от справи сьогодні у розвитку органічного.